Чи буде задовільнено позов України проти деяких європейських держав в Світовій організації торгівлі щодо експорту зерна?
Чи задовільнять позов наш щодо зернової угоди проти європейських країн? Угу. Розбіжалися, так. Не задовільнять, але будуть пропонувати варіанти домовленостей. Ви знаєте, що теж непогано, ну чесно, або варіант якогось бартера, або домовленостей, або якщо там не заплатити кошти, то чимось допомогти. Ну, то й добре.
Чи ухвалить Конгрес США новий масштабний пакет військової допомоги для України?
Чи ухвалить нову допомогу в Україні? Ухвалить, але не 100% те, що нам потрібно для нашої перемоги. Але ми будемо задоволені. Дякуємо і на тому.
Чи будуть ефективними ППО та інженерні укріплення, що Україна використовуватиме при атаках на енергооб'єкти з боку росіян?
Ні, не будуть. Це майже неможливо зробити, але є такий гарний план, така гарна схема перепідключень. І на цьому досить інформації. Тобто, щоб максимально світло у нас було, навіть при тому, що будуть гатити по енергооб'єктах. Значить, не тільки енергооб'єкти треба захищати, але й треба захищати воду, тобто ГЕС, дамби, бо будуть гатити і по воді.
Чи продовжаться атаки на російські військові об'єкти з боку України протягом всієї осені?
Чи буде там у них гаряче на військових об'єктах, на болотах? Ну, от нащо нам про це знати? Карти кажуть, що сидіть і не мандіть. Так і зробимо. Мало чого у них там літає і від кого. А зараз буде внутрішній конфлікт на болотах, і вони все зроблять, щоб його замовчити. Ну, це може бути і Карабах, це може бути і Чечня. Тріскається вже рашка. Дуже добре. Так і мало статися.
Чи вдасться запровадити перелік реформ в Україні, на яких наполягає США?
Ага. Ви знаєте, у нас вибору іншого нема. Нам прийдеться встановлювати такі реформи, але у нас вони будуть хитрожопо змінені для чийогось збагачення.
Чи отримає Україна надійне ППО, здатне збивати всі дрони, що летять на нашу територію?
ППО, яке збиває всі дрони. Яке збиває всі дрони. Ну, давайте так, відсотків 80 будемо збивати і збиваємо. У нас скоро літаки будуть.
Чи закінчиться до кінця року підготовка пілотів на F-16?
Чи закінчиться підготовка пілотів? Ні, не закінчиться, з цим труднощі. З часом та з підготовкою. І ми не маємо з вами зовсім питати про такі питання, бо не наша з вами собача справа, коли то закінчиться. Коли закінчиться, тоді і закінчиться.
Чи вдасться РФ повернутися до Ради ООН з прав людини?
Воно, не він, а воно, Ерефія там і є у цій раді, але з якимись такими ограниченнями. Ось так. А нікуди їх не дівали звідти, що кажуть карти, розумієте?
Чи справді українським спецслужбам вдалося ліквідувати командувача Чорноморського флоту?
Живий чи мертвий? Ви знаєте, на жаль, живий. На жаль, живий.
Чи вдасться Україні протягом року налагодити достатній об'єм виробництва власних снарядів, щоб зменшити залежність від постачання від Заходу?
Так, я про це дивилася, ну, теж такі питання. У нас буде виробництво, у нас, може не у нас, але до нас воно буде йти і до наших хлопців на наш захист і на нашу оборону. Нехай воно так і буде.
Чи передасть Болгарія Україні комплекси С-300 протягом місяця?
Місяць-два отримаємо, не протягом місяця.
Чи вдасться Україні побороти корупцію в оборонному секторі протягом року?
Коли наші хлопці закінчать з тими орками, закінчать пакувати ті чорні пакети, коли наші хлопці розвернуться і підуть на Верховну Раду і там позадають питання, оті, що ви пишете, ось тоді буде подолано корупцію.
Чому Кабмін заборонив правоохоронцям втручатися в митний контроль товарів?
Втручатися в митний контроль товарів. Кабмін чому заборонив правоохоронцям втручатися в митний контроль товарів? Ну, може, це було просто сказано, але не заборонив. Ну, нема такого. Нема такої заборони насправді.
Чи вдасться повністю заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату до кінця року?
До кінця року повністю. А в чому проблема його заборонити? Я щось не розумію. А, проблема в грошах та в домовленостях. Боже, як ви заїбали? Чесне слово, ну, що ви всі пішли на фронт, оті, хто про гроші, і ті, хто про зраду, і ті, хто про таку гнилу душонку. І щоб ви там, ну, просто або спочили, або свою карму трошечки підчистили.
Чи є ризик окупації росіянами Слов'янська та Краматорська?
Краматорськ. Слов'янськ. Є ризик знищення, розумієте, а не окупації, що там, що там, на жаль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.